Друзі, привіт! У цьому відео ми розглянемо наступне питання: фінансовий менеджмент та фінансові показники. На що треба звертати увагу українському бізнесу під час війни? Я нагадаю, що з вами Артем Підгорний, і я буду вдячний за ваші питання, підписку, лайки, репости тощо. Ну, по-перше, треба згадати те, що фінансові показники під час війни – це процес дуже нестабільний. З чим це пов'язано? Це пов'язано у першу чергу з тим, що є дуже сильні коливання щодо вартості товарів та послуг на ринку. Ну, якщо послуги ще більш-менш можна прогнозувати та розраховувати на якусь на якесь динамічне коливання вартості, то якщо ми кажемо про товари, то сьогодні цей товар може коштувати одну суму, завтра він може коштувати зовсім іншу суму, причому різниця іноді там скаче до 50%, тобто плюс-мінус 50% від вартості. Тому дуже складно керувати націнкою. Ось. І при цьому, при тому, що націнкою керувати важко, ще й важко відстежувати, яка вартість товару сьогодні у постачальника, оскільки у вас вже цей товар є, і вам він сьогодні не потрібен. А сьогодні його постачальник може продавати, наприклад, там, на 30% дешевше, ніж ви вчора придбали. Чому таке відбувається? Ну, це дуже просто. Є дефіцит товарів, і якщо товари у регіоні закінчуються, а нових ще не привезли через певні складнощі, наприклад, складнощі на митниці або складнощі там йдуть військові дії у тому регіоні, звідки постачальник або виробник і так далі, то сьогодні цей товар буде коштувати дорожче, ніж у той день, коли військові дії припиняться або трошки стихнуть, або якщо машини пропустять митниця і товар заїде до регіону. І такі коливання вони відбуваються там 2-3 рази на тиждень. Тому перший показник, на який треба звертати увагу, це собівартість продукції, яку ви реалізуєте, причому ціна реалізації цієї продукції у постачальника на сьогоднішній день. Якщо це товар не швидко Якщо це товар не продукти або якийсь інший, який може швидко зіпсуватися, то я би рекомендував, якщо він сьогодні на ринку дешевший, його знімати з реалізації та чекати, коли він підросте. Якщо це товар, який швидко псується, то треба заздалегідь оговорювати з постачальником такі моменти. Ось. Або перед тим, як робити закупівлю цього товару, треба з'ясовувати причини, чому сьогодні ціна вища, ніж зазвичай, і з'ясовувати, коли ця ситуація зміниться. Виходячи з цього, ви зможете спланувати, встигнете ви реалізувати товар до зниження ціни або не встигнете. Ось. Ще треба звертати увагу на націнку. Дивіться, до там військових дій, навіть до ковіду, ми там дивилися, вивчали конкурентів, дивилися, яку ціну ставлять вони і так далі. Зараз ситуація змінилася. Зараз взагалі товарна сітка, вона, ну, якщо до війни там ми торгували всі приблизно одним тим самим, зовсім немає значення в якій сфері, але приблизно одна і та ж ціна реалізації була у всіх. То зараз ситуація, ну, так серйозно змінилася, і тому майже всі торгують різними товарами. Хто де може придбати. Так, вони одного призначення, але вони різні постачальники, різна упаковка, різна ціна закупки і так далі. Ось. І тому орієнтуватись на те, по чому продається, наприклад, масло у конкурента у той час, коли у вас також є масло, але воно є іншого виробника, це так можна, але це не є ключовим для ціноутворення. Для ціноутворення є важливим те, скільки ви для себе повинні робити націнку для того, щоб отримувати прибуток та не падати у мінус. Ось. Тобто ви повинні собі зробити таку певну, знаєте, концепцію ціноутворення персонально для себе, для своєї компанії. Цю концепцію можна вводити там на місяць, на два, на три, на півроку, але і потім переглядати її, але це повинна бути така жорстка концепція. І якщо ви не можете реалізовувати товари з тією націнкою, яку ви для себе вивели, то я рекомендую змінювати товари. Змінювати товари, змінювати постачальника, але не змінювати націнку, оскільки зараз це дуже важливий елемент. Я як власник бізнесу, співвласник бізнесу, іншого і так далі. Я чітко розумію, що якщо ми посунемось по коефіцієнту націнки, то ми впадемо в мінус. І питання того, що ми зараз змінимо націнку, але продамо товар і зробимо продаж у кількісній величині більше, ніж при нашій націнки, зараз ця схема також не працює, тому що зниження націнки не призводить до пропорційного збільшення купівлі. Все одно попадаєш у мінус. Тому я рекомендую витримувати націнку і контролювати реалізацію та обертаємість товарів. На що ще треба звернути увагу? Ще треба звернути увагу на затратну частину. Я рекомендую для себе вивести кожному ту суму затрат або той коефіцієнт затрат, на які ви в змозі нести. І ще є така одна цікава заковирка. Якщо ви вважаєте, що навіть не так, якщо ви зекономили гроші і ви у цьому місяці заробили більше, ніж планували, тобто витратили грошей менше, ніж планували, за цей рахунок і отримали більше прибутку, то не треба радіти. Це каже лише про те, що настане місяць, через місяць, через два, коли вам треба буде більше грошей, ніж ви запланували. Тому я рекомендую перший, ще раз, перший крок – це сформувати пропорційність затрат, які ви в змозі нести для того, щоб бізнес був прибутковий, пропорційність до прибутку. Це перше. І друге, якщо навіть ви витратили менше, ніж планували, от ось цю різницю, яку ви зекономили, скажімо так, да, її треба перераховувати у такий собі умовний фонд, тобто складати у скриньку до тих часів, коли вона знадобиться. А я вам гарантую, що вона знадобиться через місяць-два максимум. Це ми також вже проходили, тому не треба радіти, не треба одразу ці кошти там ділити між співвласниками або біжати купувати собі там новий автомобіль. Ні, ці кошти треба покласти у кошик, і 100% вони знадобляться найближчим часом у якості витрат. Таким чином ви зможете фондувати і розвиток своєї компанії, ви зможете фондувати і маркетинг своєї компанії, ви зможете фондувати і розширення штату або розширення функціоналу певних співробітників, а також фондувати блок мотиваційний для свого персоналу.
Ось така ситуація. Якщо у вас виникають питання щодо відео, не соромтесь, ставте їх під відео. Я буду на всі їх відповідати. Так, тема ця доволі велика. Якщо буде достатня кількість переглядів, проведемо онлайн-зустріч з цього питання і, звичайно, там розберемо більш глибокі питання. Але я хотів у цьому відео зосередитись не на банальних речах, які потрібно контролювати власнику, а на тих речах, на які власник здебільшого звертає менше уваги, оскільки вважає їх недостатньо вартими його уваги на сьогодні у зв'язку з завантаженістю. Всім гарного дня, всім гарного.